На фоні зростання податків деякі українці, <laughs> особливо прошарені, вирішили, що вони будуть вести свої розрахунки в криптовалюті. Ну, є така USDT, там інші варіанти. Ну, для цього потрібно реально дуже гарно розбиратися і не начудити, бо, знаєте, буде як там продав хату і переписав 10 гривень, які залишились на кота. Все буває. З криптовалютою потрібно бути дуже обережним, але деякі прошарені українці пояснюють, що нічого з мене не візьмуть, податків не візьмуть, я все переведу в крипту і так далі. І, коротше, буду абсолютно безконтрольний. Не зловить мене. Знаєте, як колись фільм був «Неуловимые мстители», отак і тут, неуловимый. Ну, не тут то було, тому що на кожного розумного приходиться якийсь інший розумніший тільки в податкових органах або у Верховній Раді, в відповідних комітетах. І от сьогодні з'являється новина про те, що нова податкова модель для крипти. І так, що будуть обкладати податком? Перше, прибуток від продажу криптовалюти за фіат або товари, або послуги. Ви, напевно, не все розумієте, але, коротше, прибуток від продажу криптовалюти. Все. Тобто продав криптовалюту, отримав прибуток, ході сюди. Товари, ході сюди. Ну і так, ви зрозуміли. Далі. Оплата товарів і послуг криптою. Оплата товарів і послуг криптою. Навіть оплата. Ну, уявіть собі, ви приходите в магазин, товар коштує там 100 гривень, ви його купили, вам кажуть, а ще 18% податку. Ну, за те, що ви купили. У вас же є 100 гривень. <laughs> Ході сюди. Далі. Ставки податку. Тобто, якщо ви думали, що це якісь там піввідсотка, ні. Стандарт 18%, це от ПДФО, чи як воно там називається, плюс 1,5% військовий збір. Але є ще пільгові варіанти. Це 5% або 9%. Обговорюються для окремих випадків. Я спочатку написав, що ця інформація потребує уточнення, але вже на багатьох ресурсах інформація про це вже пішла. Тобто ми розуміємо, що влада добереться також і до різних криптовалют, криптокошельків, криптооперацій. Звісно, криптовалюта слабо контрольована і в цьому її особлива цінність. Тому що є різні види там кошельків, там, <laughs> не буду зараз в це вдаватися, щоб не сказати зайвого і якось вас не дезінформувати, але тим не менш в усьому світі криптовалютою зацікавлюються різні люди, в тому числі і нечесні на руку. А от українці починають зацікавлюватися, тому що намагаються якимось чином зберегти свої кошти і відійти від оподаткування. Бо вчора була інформація, що нібито навіть якщо ви на OLX щось продаєте, то будуть оподатковувати, і вами може зацікавитися податкова. Правда, потім щось спростовували, ну ми знаємо, як це спростовують, сьогодні спростували, завтра ви вже маєте штраф від податкової. І цікавість до криптовалюти є не тільки в українців рядових, а також і у чиновників. Адже якщо подивитися на їхні декларації, а ось вони нещодавно свої декларації поопубліковували, і у українців отак очі порозширялися від того, як, виявляється, добре живуть деякі наші чиновники. Так ось, якщо подивитись на їхні декларації, то виявляється, за останній рік-два обсяги того, що вони зберігають в криптовалюті, зріс. І звертаю увагу, це деякі з них задекларували щось в криптовалюті. А ми з вами вже домовились, і ми з вами вже знаємо, що криптовалюта не так контролюється і не так може бути проконтрольована, як звичайні банківські рахунки чи ваш там заробіток офіційний і так далі. Це все дійсно моніториться. А от крипта може ніяк не моніторитись. У вас можуть бути криптокошельки, про які ніхто не знає. Вони не підзвітні, вони не під юрисдикцію, абсолютно. І чиновники при цьому все одно деяку криптовалюту декларують. Декларують. Уявіть собі, скільки, у кого з них, хто вже розібрався, кого вже навчили цим користуватися, скільки у них може бути криптокошельків і скільки там може гаманців, і скільки там може бути всього добра засунуто, про які ви ніколи не дізнаєтесь. І от українці, які знають, що це є, які дивляться на чиновників, що ті починають зберігати свої статки в криптовалюті, на різних криптогаманцях, які часто не перевіриш, чи вони є, чи їх немає, що там лежить, що там насправді лежить, який обсяг там лежить. Так от українці теж починають потихеньку мігрувати в крипту. Я не закликаю вас це робити, як мінімум, якщо ви не розбираєтесь. Тим паче я не закликаю вас починати грати на біржах, на криптобіржах, бо реально можете залишитись і без автомобіля, і без квартири, якщо вони у вас є, і без грошей, і ще й отримаєте залежність, тому що коли ти граєш на криптобіржі, у тебе є таке відчуття, що ось, ось, ось ти щось виграєш, от якась монета візьме і вистреле, і ти там вклав $100 і прокинувся вже прямо мільйонером, або як мінімум там у тебе 40 тисяч баксів, і ти кайфуєш. Це буває. В криптовалюті це дійсно буває. І буває так, що люди піднімаються буквально там за ніч, <laughs> за добу. Але буває набагато більше сумних історій, коли люди продавали навіть свої квартири, продавали автомобілі, продавали дачі Заводили велику кількість грошей для гри на криптобіржах, і в результаті за півроку, за рік, за місяць вони опускалися до абсолютно мінімальних коштів. Ну, от мені нещодавно показував знайомий, як він завів 20 тисяч доларів, але за певний час у нього вже 7 тисяч доларів. Тобто 13 тисяч він вже втратив. Чому так відбувається? Тому що це біржа. Завжди хтось набуває, але хтось втрачає. Це свого роду така ну, піраміда з нульовою сумою. Але в цій нульовій сумі суми переміщаються великі до певних гравців, які або щось знають, або вгадують, або пощастило. Всі інші обнуляються. Тому серед оцих історій про крипто, золото і графів Монте-Кристо на криптовалюті таких багато історій дуже багатих, тому що значно більше людей просто обнуляються в своїх товарах і в своїх гаманцях. Тому не ризикуйте, якщо ви маєте чесний бізнес, якщо ви маєте гарний бізнес, напевно, все ж таки податки – це благородна справа. Так, вони не завжди йдуть на благородні справи, але ви будете відчувати себе і почувати громадянином, який сплачує податки, який чесний перед своєю державою, і ніхто не зможе сказати вам, що ви не громадянин, що ви якийсь не такий. Ось як нещодавно було інтерв'ю одного з чиновників, і він сказав, що той, хто там не допомагає і так далі, той не громадянин. Але я нагадую всім і чиновникам в тому числі, що ви сплачуєте податки, ви сплачуєте військовий збір, причому сплачуєте вже його 11 років. І якщо просумувати, скільки ви коштів від себе особисто віддали на військові збори, то я думаю, це великі суми, це десятки, сотні тисяч насправді до вас пішли, тому що в кожному товарі, який ви купуєте, теж зашитий військовий збір. Тому не відчувайте себе якимись не такими, не слухайте, що вам розповідають і намагаються в вас поселити якийсь сумнів. Працюйте, будьте чесними, будьте справедливими, не беріть чужого, розвивайте себе і буде вам ваше. Я думаю, що краще більше заробляти і більше віддавати, ніж мало заробляти і потім намагатися його поховати по якимось криптогаманцям без перспективи подальшого росту. Бережіть себе і можете поділитись в коментарях досвідом, як ви збираєтесь ну, ваші кошти зберігати і примножувати. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і можете, до речі, криптографу Монте-Крісто, можете стати спонсорами каналу. У нас тут є три варіанти спонсорування, починаючи від 30 гривень на місяць. Бережіть себе.